Там, де носять сомбреро, південь у день дарує розраду. Вітер поширює щедро пахощі спецій та шоколаду. Там, де мешкає літо, де ні морозу, ні хуртовини. Бачимо все таки літ у лимонаді спекотної днини. Ай-яй-яй-яй, пісенька лється, нехай вона всім подарує тепло, тепло мексиканського серця. Ай-яй-яй-яй, Мексика може узимку нас тішити ніжним теплом, що зовсім на зиму не схоже. Там, де запах акацій вабить усіх солодким дурманом, де розквітають опунції, пальми схиляються над океаном. Там примудряються якось і на біду дивитись крізь пальці. Хочеш, замов собі такос, хочеш буріто з краплею сальси. Ай-яй-яй-яй, пісенька лється, нехай вона всім подарує тепло, тепло мексиканського серця. Ай-яй-яй-яй, Мексика може узимку нас тішити ніжним теплом, що зовсім на зиму не схоже.